Привіт усім! Сьогодні розкажемо одну чарівну таку собі детективну історію. А розгортається вона, уявіть собі, на гамірному міському ринку.
Отже, давайте уявимо собі цю картину. Жвавий ринок, знаєте, де пахне свіжими овочами, десь там рибою, галас, метушня. І ось серед усього цього живе наш головний герой – пухнастий білий кіт, якого всі звуть Сніжок.
Але знаєте, Сніжок – це не просто милий котик, що гріється на сонечку. О ні, у нього є таємниця. Він справжнісінький кіт-детектив, і це його покликання.
Ну що ж, давайте познайомимося ближче з нашим героєм і розберемося, що ж робить його таким, ну, вправним у своїй справі.
Його зовнішність, до речі, дуже примітна. Уявіть, білий-білий, а на голові сіра плямка. Ну точнісінько як капелюх. А очі, вони завжди насторожі, завжди пильно шукають докази. Ну просто народжений для цієї роботи.
Звісно, який же детектив без гучної справи? І ця історія починається з кулінарного злочину.
І ось одного чудового дня трапляється лихо. З ятки пана Степана, місцевого продавця, таємничим чином зникає його найкраща, найапетитніша ковбаска.
Увесь ринок гуде. Хто міг таке зробити? Відповіді немає, і це, звичайно, ідеальний момент для нашого детектива, щоб узятися за справу.
Гаразд, Сніжок не гає часу, розслідування починається. Зануримось у цей процес разом із ним.
І він діє як справжній професіонал. Так, крок перший – ретельно обнюхати місце злочину. Крок другий – ага, ось і перший доказ – масна пляма і ледь помітний слід. І тут його осяює. Висновок очевидний – це був кіт.
Напруга зростає, нюх його не підводить, він іде по сліду, запах молока та шерсті і... Так, він бачить його. Рудий кіт Левко, який саме щось із апетитом наминає. Схоже, справу майже розкрито.
І ось цей момент. Сніжок підходить і, дивлячись прямо в очі, ставить те саме питання. Це ж класика детективного жанру, справжнє протистояння.
А ось і відповідь Левка. Він починає нервово виправдовуватися, мовляв, не крав, а знайшов. Вірити йому чи ні? Ось це вже завдання для справжнього детектива.
Але Сніжок, він відчуває, що щось тут не так. Знаєте, це детективна інтуїція. Він не поспішає з висновками і вирішує ще раз усе перевірити. Тому він робить те, що роблять найкращі сищики. Повертається на початок, на місце злочину. Треба ж усе оглянути ще раз, дуже-дуже уважно. І що ж він бачить? Оце так поворот! Виявляється, ніякого злочину і не було. Ковбаска просто тихенько закотилася в куточок під прилавком. Ну, буває ж таке.
Отже, справу розкрито. Ну, можна сказати, вона сама себе розкрила. Цікаво, як наш детектив тепер усе владнає.
І ось він, момент тріумфу. Сніжок, як справжній герой, гордо несе знахідку і повертає її пану Степану. Радості продавця просто немає меж. Усі щасливі.
Ну і звісно, за таку роботу має бути нагорода. Пан Степан віддячує нашому детективу смачнющим шматком м'яса. Абсолютно заслужено.
А Сніжок, мабуть, гріючись на сонечку після ситного обіду, думає собі: ех, нелегка ця робота — бути детективом на ринку.
Все, робота зроблена, справедливість відновлено. Тепер можна і відпочити. Наш детектив згортається клубочком і засинає. Ось така от вийшла мила історія про кмітливість, уважність і одну дуже хитру ковбаску.